Так що, друзяки, вечір. Передаємо машинку з ремонту Роману Колію, дякуючи команді Продкомплекс, Роману і Оксані Ціпко і всім небайдужим моїм підписникам. Романчику передаємо і його побратимам. Машина з історією, це була друга машинка, на яку ми збирали, дякуючи дівчатам, тоді ми співали на стрімах, і так вийшло, що тоді завірусилося, назбирали. Також зараз загрузили отакий причіп, який буде їхати на Покровський напрямок для двадцять п'ятої бригади. А це манюсінький ось, сімдесят два. Оно, ти ж ту машину знаєш?
Да.
Їздив на тій машині?
Їздив.
Їздив. Чия машина?
Командира роти колись. Ну як, типу, командира роти купила теща. Ну, типа, на всю роту. Ну, типа, усі в Угледар усі їздили, типа.
Їздили хлопці? Бачиш, і приїхав.
Надо на Івак поїхала, надо туди поїхала.
Командир у тебе хороший був?
Да.
Він і є.
Ну, нема, він вже перевівся.
Ну, ну я маю на увазі, він є, але тільки що вже не в тебе.
Ну, він є, да, да, да. Да.
Так що тут історія вся по кругу. А ти все сидієш і сидієш.
То
Да?
погода.
Що там, бочка?
<laughs> Чітко.
Порядок? Так що на хвилинку додому. Так що тачка їде, дав би Бог, хай їде. Дякую всім небайдужим людям. Так що працюємо. Працюємо, працюємо.
Ти, блядь,
Братани вже прицепили тачку.
дуже добре, блядь.
Так що от такі моменти. Олег Вікторович включив завгара. Молодець. Крило приварив. Тобто лафета вариться.
Закльопочки поміняли, опалубу.
Закльопочки, Віктор, все. Головне, лижі не забудь укинуть. Крильце відпало, в машині прицепне, у баті там щось накрилося, трохи ремонтуємо. І ще бусик у нас. Опа. Так що, друзяки, і ще одна машинка в цьому відосику загружена вже резиною для двадцять п'ятої бригади. Машина на грузову машину, ой, резина на грузову машину, чотири на задок і два беушних. Хлопці сказали, що напередку в них нормально, але передав мені підписник, який забрав у мене поросят, два беушних колеса. І отаких підготовили ми чотири колеса і одну запаску на Л двісті хлопцям двадцять п'яту бригаду, яка підірвалася на міні. Ну і подарунки, які виграли призи, в мене підписники передають, і один приз виграв хлопчина, якому ми передаємо резину. Ну і ця машинка їде в сімдесят дев'яту бригаду, яку нам передав хлопчина загиблого батька, щоб передали сімдесят дев'яту. Так що от така вечірня робота нашого колективу. От. Подякувати безпосередньо всім, кожному за довіру, за підтримку. Сьогодні в дорогу, хто має можливість підтримати нас на дизельне пальне, буду вдячний. Так що всім миру, здоров'я і добра. З вами був Сергій Шелудько і його команда. Працюємо далі. Всім пока-пока.